Рада всіх вітати. З Вайкікі 50% знижечки, але буває навіть трішки більше. Так, і новиночок багато, так що поспішаємо. Я йду через дитячий відділ, тому кину оком, що є, що цікавого. Я думаю, що багатьом теж цікавий такий асортимент, буквально чуть-чуть водовідштовхуюча, сніговідштовхуюча верхня тканина. О, знижечка 50%. 600 гривень неповних можна таку курточку придбати. А ось ця курточка, такий дутик на манекені, щоб ви зорієнтувалися, який буде вигляд. Що доброго є? Так, джинсики я бачу. А вони такі зручні. А джинси, вони утеплені. Ці джинсики, вони на флісовій підкладці всередині. Такі м'якесенькі. 849 гривень, ціна була 1100 гривень. Так, хтось залишив отак штани кинув. Фланелова сорочечка зі знижкою 850 гривень. Чи це від джинсів? Це від джинсів. Що ми маємо по факту? Купа знижок. 400 гривень з байкою, поліестер і котон. Ось такий світшотик. Токіо. Зіпочка 800, 649 гривень. Класненька. Теж тут хороший склад. І з байкою всередині. Котон і поліестер. 700 гривень Берлін. Ось така зіпка ще класненька. Розмірна сітка досить широка. Наприклад, ось цю я дивлюся від 9 до 10 років, а в загальному від 7 до 14 років. Більш такі підліткові, ці менші, наприклад, розмірна сітка йде аж від 6 до 14 років, тобто тут розширена розмірна сітка, там менша. Штанятка різні, ось чорні джинси. О, за 400 гривень, нехай літає, грає в футбол собі, бо вони міцні, такий і джинс хороший, і знижка хороша. Джемперочки для дівчинки об'ємної в'язки, але такої рихлої. Ну, я би не сказала, що він дуже якісний. Подивилася 450 гривень. Такі спіднички, таким дзвоном, складки. Можна в школу. Довжина, правда, 259 гривень. Хороша знижечка. Сукні теж зі знижкою, підліткові. Від 7 років до 14. 199 гривень. Ну і ціна, скажу, неповних 200 гривень сукня. Можна брати. Тут взагалі до 70% знижки, а не 50, як написано.
600 гривень, 1300 гривень, але це за цілий костюм. Зіпка теж з баєчкою всередині, поліестер і бавовна. Є в два кольори, або навіть і в три, бачу, ще в коричневому є ось такий бордовий. Ой, а це щось. І такі ще костюмчики є велюрові. Непогані. 700 гривень. Штанятка на гумці. Такі різні є з світшотиками костюмчики класні. 500 гривень. 750 гривень. Зіпка і штани. 400 гривень. Ну, тут маленька знижка. Набір світшотів. Це за комплект ціна. Взагалі ціни немає. Для маніпунів 7-8 років. І від рочку до 8. 599 гривень в такому вінтажному стилі сукня. А ось костюмчики з байкою. І зараз хороша знижка 550 гривень. Ну що, летимо дивитися жіночий одяг. Ще в новиночках ось такі джинси для дівчаток. Це нова колекція і досить симпатична. Який красивий світшот. Вау! Такий блакитний, насичений. І тут баєчка. А від рукавчиків, від манжетів рукава призібрані. 449 гривень без знижки, бо нова колекція. Так і написано, що нова колекція. Поліестер і котон. Класичні джинси з заворотами. 900 гривень. Від 7 до 14 років. Ось такі класика. Джинси дуже різні є кльоші. Ось такі кльошиками 650 гривень. Просто класичні, прямі, широкі джинси. Не є висока ціна. Який кардиганчик в'язаний з вишеньками, яка милота, 100% бавовна. 650 гривень, нова колекція. 600 гривень ось така спідничка модняча з вишивкою, з гудзиками. Худі 600 гривень з байкою. Бежево-персиковий відтінок. Купа всього-всього класненького зі знижкою. Ось такі костюмчики. 450 гривень. З байкою всередині. Світшот і штанятка.
Так, я прийшла в жіночий відділ дивитися новиночки, знижечки. Ось такі лофери в бордовому кольорі. І зі знижкою, а яка ціна симпатична, 360 гривень. Ціна була 1000 гривень. Я показувала в минулих відео. Чорні були схожі. Непогано. А ось цей джемпер, що був по повній ціні, недавно моє відео вже зі знижкою 500 гривень, а ціна була 950 гривень. Супер пропозиція. Під шию. Принт рептилії. Ці спіднички, пам'ятаю, що вони були не дешеві. А зараз, так, ціна була 1500 гривень, я пам'ятаю, бо ще ціна, ну і навіть писали, що дуже була висока для простої спідниці з віскози 549 гривень зараз. Ну, 1500 гривень, от ціна стартова їхня була. Всі були, як то кажуть, в дикому шоці від ціни. Ось така спідничка, тут різна розмірна сітка, досить широка, з розрізом. Проста спідниця, нічого тут такого взагалі не було. Навіть кишень немає, 1500 гривень. Так, в новинках, напевне, ось такі сорочки, шкірзам. Малий Вайкікі, ну, якби він не є дуже малий, але жіночий відділ чомусь невеликий. Отут на другому поверсі, він двоповерховий. Це місто Львів і форум Львів. 1200 гривень, так, в новинках. Ось така сорочка, ну, стильна, модна. Зі знижкою штани з защіпами. Поліамід тканина така еластична, 400 гривень всього-навсього, ну і тут якість не конче. Жилеток стільки, нова колекція, що просто навалено, навіть не витягнеш показати. От якось вони аж лежать, ці жилетки. 1200 гривень, схоже, є один-один практично в Сінсеї. В Сінсеї теж непогана зараз якість. Я не можу сказати, що дуже тут якість відрізняється, ну плюс-мінус, як яка модель, вдала, не вдала. І так само в Сінсеї є хороші речі, вдала модель, хороша якась, на якійсь фабриці хороший пошита, хороша тканина. Там теж можна класні купити речі якісні. Ось ці курточки були в минулому моєму відео. Стьобані.
Мені подобаються. Ну і ціна оправдана відносно, якщо спідницю ми бачили, простеньку спідничку з віскози за 1500, то погодьтеся зі мною, що за 1400 куртка на синтепоні, легкий синтепон стьобана. Тут манжети рукавчиків завертаються. А в минулому відео висіли то завернутими якраз були манжетами, і можна було подивитися. Хто не бачив, зайдіть і побачите. Ось такий ще бомбер з пальтової тканини. Є бордовий колір і є ось такий молочний. 1500 гривень. Стьобані балоніві куртки мені краще подобаються. І ціна, я вважаю, що ціна тут якби оправдана відносно складне пошиття, все ж таки куртка, синтепони і так далі. Костюмні жилеточки. Дуже легесенька тканина. Схожа на котон, ціна 1200 гривень, а куртка 1400. Я якось так порівнюю. Сьогодні, напевне, буду прив'язуватися до ціни куртки, бо тут 1200 гривень. Непоганий склад, тут бавовна, котон і льон. Тут локація, бачу, є знижечки і новиночки. Таку куртку я показувала в чорному кольорі, шкірзаму. Ось тут вона в шоколадному, куртка-сорочка. А оцей кардиган 650 гривень. Що тут такого цікавого є? В'язані кардигани в бордовому кольорі. Якість мені подобається. Металеві гудзички. Зараз ціна така хороша. 399 гривень. Коштує цей кардиганчик. І спідничку можна купити за 450 гривень. А якість мені не подобається. А кардиган подобається якість. Просто топ чорний, трикотажний. Теж така собі якість. Ну, правда, ціна 159 гривень, що хотіти, як то кажуть. Штани є. А ці штани непоганої якості, як креповий трикотаж. Так візуально нагадують, що вони в'язані, але це такий трикотаж цупкий. Такі штани теплі з високою посадкою. Їх можна носити і там повністю весною, навіть прохолодне літо, вони не є, що такі дуже важкі були. Хороша ціна 450 гривень, майже 60 гривень знижки. Ось такі штани. І вони могли би бути з цим ось бордовим, бо тут є приглушений бордовий, тут більш насичений, але разом могло би навіть більше бути, чим з цією спідничкою сірою.
Бачу теплі сарафани, ну теплезні, теплезні, з підкладкою, класика. Ось такий класичний сарафан, трішки виталений, ззаду блискавка, на грудях виточки. Тканину я не зрозуміла, можливо, так має бути, вона ніби вже якби в котонцях, але це така тканина. І цей сарафан класика зі знижкою 550 гривень, ціна була 1400. Ну, знижечок багато. Сумки 450 гривень, невелика знижка, а сумки класні, до речі. Непогана сумочка, комбінована ручка, 450 гривень, ціна була 600 гривень. Ось така сумочка з блискавками, накладна кишенька ще є. Вона зручна для документів. Навіть коли ви їдете за кордон, то зручно буде під куртку, щоб заховати телефон, документи. Як ви їдете в поїздку, правильно, от ради навіть цього можна купити цю сумку. Тут потрібно дивитися, наскільки міцно застібається, щоб як не було, що ви ту сумку загубите, знаєте, в дорозі, що вона відстібнеться. Цей бомбер ви вже бачили в моїх відео, але додавалися новиночки. Ось така ще вкорочена куртка, бомбер і штани. Шкірзам. Візуально нагадує шкіру з підкладкою. Ідеально підходить з цією сорочкою, бо сорочка має такі якби коричнуваті смужки, такі смужки лати. Ця куртка коштує 2200. Модель досить цікава, прямі штани. Ось такі штанини з кишенями ззаду. Прямі штанини. І ці штани коштують 1700 гривень. Ще ось така сукня під натуральну замшу. 1800 гривень. Вона така навіть трішки важкувата, добротна. Вона ціна теж якби імітує повністю натуральну замшу, навіть ось так пошито, ніби з кусочків, знаєте, шкіри. От як замшеві речі шиють. Не знаю. Ну, непогано, в принципі. Непогане пошиття, якісне. Ці блузи були в моєму минулому відео. 1000 гривень. Блуза красива, ліоцел в складі і щось є сіреньке. Ось такі спіднички. В'язана спідниця 900 гривень. А понизу біла кромка з розрізом ззаду, прямого силуету, акрил, навіть нічого натурального немає. Ось така спідничка.
Цікаві досить речі додавалися. Костюм в'язаний. Ось така водолазка і штани. А збоку ось така водолазка, я показувала в минулому відео. Я так думаю, що тут і штани мають бути теж. Є спідниця синя, зараз покажу з крабового трикотажу, але це не звідси. Але можна так носити. 800 гривень коштує ця водолазочка без рукавів, в складі є віскоза. І такі штани в'язані в складі віскоза, штани палаццо, прямого широкого крою, пояс із гумкою, 1300 гривень. А ще в новинках ось такий кардиган на запах з боковою зав'язкою, акрил, 1000 гривень, темно-синій колір. Повісили разом з такою спідничкою. Напівкльош або повний кльош. Такі клини, аж ось така спідниця. Тканина ніби навіть трішки жата. 1500 гривень. Відділ зі знижкою, глобальні знижки на багато позицій. Ось цей жакет коштував 2800 і зараз більше, ніж наполовину. 1100 гривень, я його вже показувала. І він з поясочком. І до цього жакету є спідниця. Минулого разу її не було поруч цієї спіднички, виявляється, це костюм. Твідова тканина з блискітками. Спідничка дуже по хорошій ціні, 65% знижки, 259 гривень. За 259 гривень спідницю можна навіть окремо собі купити. Така демісезонна, твідова тканина. Непогана. Ну, разом, звичайно, з костюмом буде просто супер. Друзі, ми були в Вайкікі, дивилися знижечки, новинок багато вже є. Дякую всім, хто був зі мною у відео. 1100 гривень ось така сорочка, якесь недорозуміння, як на мій погляд, але це лише моя думка. Всім па-па!